Так, а в автосалоні AutoCapital сьогодні нове надходження. Це у нас B M W X три в G кузові, це у нас G нуль два, е, двохлітровий бензин, мотор вже надійний, це у нас B-серія B сорок вісім двигун, тобто його вже можна брати. Причому тут пробіг сорок вісім тисяч кілометрів, хорошенька комплектація, коричневий салон. Автомобіль, е, без серйозних поску-, пошкоджень у Америці. Хто купить, буде першим власником цього автомобіля. Він по Україні, можна сказати, і не їздив. Ну, якщо не рахувати, що він приїхав до нас на новенькій зимовій гумі вже автомобіль. По кузову виглядає дуже добре, кришка у нас на сервоприводі. Ось так все виглядає. По салончику, саме цікаве цього автомобіля — це по салончику. Так, ось дивимося, дісочки, фарки, капотик. Ну, реально класно виглядає по салончику. Зараз вам її покажу. Навіть ріднесенький лобашик. Безключовий доступ. Так, коричневий салон. салон. Саме, самий класний колір, мабуть, який може бути в B M W. На камері воно чуть-чуть не так красиво, вживу реально круто виглядає. У нас є панорамка, у нас є підігрів руля, автоматичне світло. Ось така приборочка, яка міняє свою ці-, цвітове оформлення від, в залежності від режиму. Тобто можемо поставити рези-, режим шпрот, і вона буде червоненька. Ставимо комфорт, вона ось така. Двохзонний клімат-контроль, підігріви, клімат для задніх пасаж-, пасажирів. Загалом ось такий дуже крутецький варіант. Без нарікань технічних, візуальних та по салончику. А це авто можете придбати за готівку, в кредит, лізинг, за крипту. Також можемо обміняти на ваш автомобіль шляхом трейдину.